Що
Кого не видали? Нам не видали.
Голові давали.
Я пакеті.
Ну не було, немає їх, немає.
Ви що?
Якби вони були, то порожні, хтось помилився, не видав.
А де вони поділися? Ви що?
Ну дивись, Наташа, ця дільниця запечатала всі в пакети, списки і все. Да.
То що, до ранку буду чекати?
Ну скільки будемо приймати? Ну а чого сидить ця людина постороння?
Я вже сказала.
Голосування, я визиваю наряд міліції. Ну чого на засіданні комісії має бути присутня людина, яка не має на то повноважень? Вона не є членом, вона не є спостерігачом, вона не є журналістом, вона не зареєстрована в законному порядку. То чого ми маємо на це все дивитися? Я вважаю, що треба прийняти рішення.
Голосуємо. Ставте на голосування.
Ставимо на голосування.
Припиняємо роботу.
Припиняємо роботу і визиваємо міліцію.
Поки не звільнять, да.
І все. Ну що це таке?
Так, хто за пропозицію припинити роботу на час?
Значить,
Я йду за міліцію.
На час, поки не вийде людина постороння з засідання комісії.
даному товаришу вийти, покинути приміщення для роботи.
Я розумію, що людині треба сенсацію, як у Маріуполі, але тут не буде. Розумієте?
Так, хто за таку пропозицію? Прошу.
Все.
Все.
Давайте, прошу.